Дитяча вакцинація є одним з найефективніших та найбезпечніших способів захисту дітей від ряду серйозних захворювань. Вакцини допомагають організму розвивати імунітет до певних інфекційних захворювань, знижуючи ризик захворювання та подальших ускладнень. У великій мірі відмова від дитячої вакцинації може призвести до відновлення спалахів інфекційних захворювань, які були практично викорінені в розвинених країнах. Тому ВООЗ, МОЗ та всі лікарі наполегливо рекомендують дотримуватись графіку щеплень, щоб убезпечити свою малечу від можливих наслідків. Нашій редакції вдалося дізнатись, що в дитячій амбулаторії номер два батьки можуть обрати декілька варіантів вакцини.
У нас є вакцини, які ми закуповуємо за державні кошти, і також є вакцини, які ми можемо закуповувати за кошти батьків, якщо в них не таке є бажання.
Тобто кожна родина обирає для себе найкомфортніший варіант. Якщо у вас є недовіра до державних вакцин, чи ви просто хочете вакцинувати дитину комплексно від декількох інфекцій одразу, то на сьогоднішній день можете звернутись до сімдесят третьої аптеки чи аптеки «Аліса» та придбати там необхідні препарати.
Бажано завжди спочатку дивитися, чи вони є в наявності, тому що дуже багато вакцин часто немає в наявності.
Звісно, що попередньо необхідно обов'язково проконсультуватися зі своїм лікарем та дізнатись про всі переваги тієї чи іншої вакцини. При підборі препаратів важливий вік дитини, її вага, чи немає в неї тих чи інших протипоказів, тому наполегливо просимо не купувати нічого без попереднього рецепту від спеціаліста.
Ми стараємося так кожну дитину більш-менш індивідуально підбрати їй кожен графік. Якщо в неї є вже державні вакцини, буде інший графік. Якщо в неї будуть чисто за кошти батьків придбані, це буде зовсім інший графік.
Нагадуємо, що батьки також мають можливість поставити своїй малечі державні вакцини. Вони йдуть абсолютно безкоштовні. Ми відправились до процедурного кабінету, щоб подивитись, як вони зберігаються та чи виконуються всі стандарти в дитячій амбулаторії.
Кожен день перед початком роботи і в кінці е, виміряється температура, відмічається на графіку. Кожен день температура в холодильнику повинна бути від плюс двох до плюс восьми.
За цим йде пильний контроль за допомогою спеціального прибору термологеру, який фіксує температуру відносно вологості повітря. Ми не могли не запитати та не перевірити, чи є в наявності всі необхідні препарати.
В наявності є вся вакцина, це від хвороби кір, паротит, краснуха, дифтерія, правець, коклюш. Є многокомпонентні вакцини, є моновакцини, є вакцина проти гепатиту Б, гемофільна інфекція, М, Ін'єкційний поліомієліт, оральний поліомієліт є, це в наявності є.
Також пані Юлія показала нам всі сертифікати.
Ця вакцина, яка зберігається у нас, в неї є сертифікат і медичний е, дозвіл.
Що немало важливо, це те, що на вихідних всі вакцини зберігаються в спеціалізованому боксі на випадок блекаутів. Він підтримує температуру впродовж сорока восьми годин без електроенергії. Тобто ви можете не переживати, бо якість тут перевірена, ваша дитина буде в безпеці. Якщо ж ви обираєте варіант, де купуєте вакцини за власні кошти, то там є теж спеціальні правила транспортування.
Ми маємо при собі мати або холодовий агент, або термосумку, тому що вакцина у нас зберігається при температурі плюс два, плюс вісім градусів. При кімнатній температурі, яка не вища, ніж двадцять один градус, вона може зберігатися тільки вісім годин. Тому ми стараємося так, щоб якщо батьки пацієнтів купляли в аптеці вакцину, щоб вони або вже заздалегідь мали з собою холодовий агент або термосумку, або їм в аптеці дають, так би мовити, в кредит. Вони беруть, нам приносять разом з чеком, щоб ми бачили час, який вони потратили на дорогу, щоб ми розуміли, чи ми можемо ця вакцина дотримала свій ланцюговий, холодовий ланцюг чи ні.
Дитяча вакцинація – це не лише захист вашої сім'ї, а й важливий крок у збереженні загального здоров'я спільноти. Відмова від вакцинації може створити серйозні загрози для здоров'я вашої дитини та інших дітей. Ви не лише ризикуєте здоров'ям свого малюка, але й можете сприяти поширенню інфекційних захворювань серед інших незахищених дітей. Довіряйте науковій базі та порадам медичних фахівців, які рекомендують вакцинувати дітей відповідно до розкладу щеплень. Це найбезпечніший та найефективніший спосіб захистити їх від потенційно небезпечних захворювань. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.